Сьогодні у випуску: що загрожує стриянину, який з-за ґрат продавав зброю, як волейболістки із Стрия виступили на чемпіонаті України, скільки немовлят народилося за тиждень у стрийському пологовому будинку. Деталі у новинах. тридцятиоднорічний стриянин торгував зброєю та боєприпасами з виправної колонії. Ще на волі зловмисник незаконно придбав автомат Калашникова і чотири гранати. Він заховав зброю і боєприпаси в різних місцях на території Львівщини, а згодом уже з в'язниці незаконно їх продавав, повідомивши покупцеві місця закладок. За цей злочин йому загрожує до семи років позбавлення волі. Високі здобутки стрийських волейболісток. Команда «Рись» Стрийської дитячо-юнацької спортивної школи боролась за золото чемпіонату України першої ліги серед жінок.
Чемпіонат вийшов досить насичений. До останнього моменту було цікаво, хто все-таки війде в фінальну частину. І так склалося, що ми трошки так додали зусиль і все-таки туди попали.
За результатами змагань стрийські волейболістки стали срібними призерами чемпіонату. У фіналі наші спортсменки змагались з командами з Нетішина Хмельницької області, Луцька та Ужгорода.
Гра перед фіналом показала повністю рівень нашої гри, нашу тактовність, нашу цілеспрямованість, те, як ми хотіли вийти в цей фінал. Але наразі в фіналі нам чуть-чуть не вистачило до перемоги, щоб вийти у вищу лігу.
Стрийські волейболістки кажуть, щоб вийти на такий рівень, потрібно не тільки багато тренуватись, а й злагоджено працювати в команді.
Чим більше ви працюєте один з одним, тим більше ви довіряєте один одному. У вас є певна компанія людей, з якими ви можете всім поділитися. Тобто це створюється свій власний емоційний фон, який не передається ніякими словами.
У змаганнях брала участь доросла команда волейболісток, які представляли Стрийську ДЮСШ. Більшість із них ще змалечку навчались волейболу в місцевій спортивній школі.
Цього сезону ми трошки поекспериментували. У нас були деякі гравці з Харківської області, з Харкова міста. І наші дівчата, ну, хто вже закінчив Стрийський ДЮСШ, але зараз такі працюють і навчаються у Львові.
Тому з тренувальним процесом було трохи складно. Але і це не завадило нашій команді вибороти срібло на чемпіонаті. Та на цьому не зупиняється. Попереду дитяча ліга України. Тож зараз найменші волейболістки Стрийської дитячо-юнацької спортивної школи готуються до змагань. А ті, хто тільки бажає навчатись гри в волейбол, можуть спробувати свої сили.
Щоб, звичайно, попасти в нашу команду або і займатися волейболом, потрібно прийти до нас в Стрийську ДЮСШ на вулиці Крушельницької, вісімнадцять А, де вас будуть очікувати з посмішкою і відправлять до певного тренера і розкажуть вам розклад, хто де і як тренується.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.
Перша станція оцифрування в Тустані на Стрийщині завершила роботу. Для оцифрування були обрані дві історичні колекції опудал птахів. Перша – це сто шістдесят пернатих, альбіноси та птахи з іншими вадами забарвлення. Друга колекція – півтисячі опудал хижих птахів. Після оцифрування та обробки даних музей планує надати публічний доступ до отриманих матеріалів. шістнадцять діток народилось за тиждень у Стрийському пологовому будинку. Дев'ять дівчаток і сім хлопчиків. Бажаємо малюкам здоров'я та щасливого дитинства під мирним небом України. У суботу шістнадцятого березня у Стрию весь день хмарно і без опадів. Вночі плюс один, вдень чотирнадцять градусів тепла.